Хто хоче співати, завжди знайде і пісню, говорить шведське прислів'я. А хто хоче жити гідно, знайде для цього засоби, додають наші журналісти. І пропонують розпочати із вибору якісного. Які ж товари та послуги здатні покращити ваше життя, дивіться вже зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: з ароматом диму. Чому варто віддавати перевагу курятині, копченій традиційним способом, і як не помилитися у виборі.
Коли йде традиційний процес копчення, то ризик канцерогенних речовин, які є, на жаль, в димі, менше.
Домашня сиркова маса. Чим задобрити зроблений власноруч кисломолочний сир, аби він став багатшим на користь і смак?
Додамо смачної кураги. А ще нам необхіден лимон, щоб сквасити творожну масу.
Як довести кухонні меблі до блиску? Рецепт ексклюзивного засобу для ідеального прибирання.
Возможно использовать просто хозяйственное мыло, натерев его туда.
Аксесуар з захисною функцією. Які чоловічі головні убори у тренді цього сезону і чому сильна стать любить тверді капелюхи?
Знаєте, якщо треба, там він і від удару палкою захистить.
Їх натирають сіллю, перцем, кладуть в окріп, варять, а потім коптять. Саме так зазвичай курячі ніжки, філе чи й сама курка перетворюється на улюблений народний делікатес. Дієтологи не рекомендують захоплюватися цим продуктом. Вживати його можна у невеликих кількостях і лише якісний. Про курятину з димом, яка найкраще підійде до нашого столу, у сюжеті.
З приходом весни ми все частіше починаємо задумуватися про поїздки, відпочинок на природі та пікніки вихідного дня. Для цього ретельно складаємо меню. Часто до нього входить копчене м'ясо. По-перше, зберігається довго, по-друге, дуже смачне. Ну хто відмовиться від золотих ароматних крилець чи курячої грудки? Копчена курятина посідає почесне місце у п'ятірці найпопулярніших м'ясних виробів серед українців.
Найбільше пользується попитом грудка куряча. І за що? За того, що там більше м'яса. Крильця і окорочка в основному беруть, на пікнік.
Коптити м'ясо та птицю люди почали ще в давні часи. Правда, тоді деревним димом продукти обробляли, щоб уникнути розмноження бактерій. В наш час способи копчення урізноманітнилися.
Є різні види копчення. Є традиційне копчення, яке використовується сьогодні на багатьох підприємствах.
Є сучасне таке копчення, де застосовується не сам традиційний процес, а застосовується рідкий дим, коптильний ароматизатор.
Рідкий дим – ароматизатор, за допомогою якого створюється продукт, схожий на копчений. Зовні ці два продукти ідентичні, але за красивою золотавою скоринкою ховається небезпека. Споживання продуктів, оброблених рідким димом, шкідливе для здоров'я, попереджають фахівці. Тому варто купувати лише ті продукти, що виготовлені за допомогою традиційних методів копчення.
Коли йде традиційний процес копчення, і коли він йде правильно і він витриманий, то ризик канцерогенних речовин, які є, на жаль, в димі, менший.
Курятина, виготовлена технологією холодного коптіння, має насичений та яскраво виражений аромат диму, якого не має продукт, оброблений рідким димом. Також курку, ароматизовану рідким димом, можна розпізнати за особливим кольором на розрізі.
Вона може бути трішки такого бліднішого кольору, чим традиційне копчення. Фахівець бачить цю різницю.
Отже, курятина, копчена натуральним способом та технологією рідкий дим, майже не відрізняється за зовнішнім виглядом, проте має різні аромати та колір на розрізі. Відтак, зовнішній вигляд у обох варіантів майже ідентичний. Аромат курятини, яка натурального копчення, має запах диму, а та, яка виготовлена рідким димом, не має запаху диму. Забарвлення на розрізі у курятини натурального копчення рожевий відтінок, у курятини, виготовленої рідким димом, жовтий відтінок. Фахівці застерігають, захоплюватися копченостями не варто. Втім, продукти, приготовлені традиційним способом у помірних дозах, не шкодять організму. Купуючи таку смакоту, перш за все звертайте увагу на її зовнішній вигляд.
Грудка копчена, там окорочка, крильця ще бувають, кури. Вони повинні золотисто-коричневого кольору бути, виглядать смаковиті такі. Блискучий жирок должен поблискувати, і вона така смачненька.
Якщо купуєте продукцію у герметичному пакуванні, обов'язково вивчіть маркування.
При покупках такої продукції ми повинні дивитися на термін зберігання, ну, сам виріб. Все вказується на термін зберігання. Яка це продукція, застосуванням яких компонентів, чи це за допомогою консервантів.
У магазині копчена курка обов'язково повинна зберігатися в холодильній вітрині або в холодильнику.
Термін зберігання копченої такої продукції 72 години. І температура зберігання там 8 градусів Плюс. Якщо такий виріб буде запакований в вакуумну упаковку, то такий термін зберігання подовжиться до 5 діб.
Що стосується ціни, вона різна. За кілограм золотистих хрустких крилець доведеться викласти 47 гривень. Трішки дешевше – 44 гривні заплатите за кілограм окороків. Грудинка обійдеться майже у 55 гривень. До речі, фахівці розповідають, що закоптити курятину можна й самостійно в домашніх умовах. Але для цього знадобиться невеличка коптильня та тирса фруктових дерев, наприклад, яблуні чи вишні. А ще заздалегідь приготовлений маринад, до складу якого входять сіль, перець та лавровий лист. Тоді курочка вийде навіть ще й смачнішою. Процес начебто не складний, але довготривалий. Для цього знадобиться щонайменше 5 годин вільного часу. Але ми обов'язково спробуємо закоптити курочку у одній із наших наступних програм.
У 100 грамах цього продукту міститься чверть добової норми фосфору, а ще кальцію. А разом вони зміцнюють наші кістки. За вмістом же мінеральних речовин цей продукт перевершує кисломолочний сир, який є основою нашого сьогоднішнього героя. Сиркова маса. Ми пропонуємо її зробити власноруч. Буде значно корисніше, кажуть наші журналісти.
Для киянки Насті турбота про свою зовнішність одна з найголовніших. Звісно, щоб мати квітучий вигляд, дівчина віддає перевагу правильному харчуванню.
Я дуже люблю кисломолочні продукти, тому сьогодні я вирішила спробувати приготувати сиркову масу сама, щоб порівняти смак сиркової маси, яку ми купуємо в магазині, та яку ми приготували самі. Цим рецептом я вирішила поділитися з вами.
А ми, користуючись моментом, порівняємо ще й вартість магазинної солодкої сиркової маси та приготованої власноруч.
В магазині я купила свою улюблену сиркову масу.
Коштує 100-грамова упаковка сиркової маси 5 гривень, а для виготовлення домашнього смаколика потрібні такі продукти.
Ми придбали на базарі смачне свіже молоко, ванільний цукор, сахарну пудру та додамо смачної кураги. А ще нам необхіден лимон, щоб сквасити творожну масу.
1,5 літра коров'ячого базарного молока обійшлося в 15 гривень, ванільний цукор 50 копійок, 2 столові ложки цукрової пудри 1 гривня, 50 грамів кураги 2 гривні 50 копійок, лимон 2 гривні.
Розпочинаємо готувати наш смачний творожок. Беремо дощечку та ножика.
Лимон спочатку слід розім'яти, щоб цитрус охочіше поділився соком. Зробити це можна, качаючи фрукт на дощечці.
Для цього ми беремо і розрізаємо лимон, беремо соковижималку та вичавлюємо лимонний сік.
Для заквашування такого об'єму молока потрібен сік з одного цілого лимона.
Якщо ви залишите молоко у теплому місці, то через 3 дні воно саме скваситься. Для зберігання часу ми будемо використовувати експрес-метод. Для цього ми будемо виливати лимонний сік у молоко. Молоко ми перемішуємо разом із соком. Щоб швидше відділилася сироватка, ми молоко підігріваємо. Вмикаємо плиту. Обираємо середню температуру і підігріваємо його до температури 40 градусів. Наше молочко ми помішуємо. Під дією лимона при нагріванні сироватка починає відділятися від молока. Знімаємо наше молоко. Тепер ми візьмемо і відсідимо наш творожок. Для цього ми використовуємо марлю, яку ми склали в декілька разів. Тепер, коли наш творог готовий, ми його відіжмемо, щоб він був більш сухішим.
Чим ретельніше ви відіжмете масу, тим сухіший вийде ваш продукт. Але не перестарайтеся, маса повинна мати ніжну консистенцію. Тепер можна додавати до сиру решту інгредієнтів, які, власне, і перетворять його на десерт.
Щоб наш творожок був солодкий, як у дитинстві, додаємо цукрову пудру. Додаємо 2 ложечки. Додаємо ванільний цукор, ріжемо 50 грамів кураги.
Замість кураги можна використати родзинки, горіхи або цукати. Ваші улюблені добавки збагатять смак сиркової маси, але, звісно, і зроблять її дорожчою. Після цього все потрібно ретельно перемішати. От домашня сиркова маса і готова. Вигляд і об'єм вона має такий же, як і магазинна, а от ціну різну.
Творожок з магазину ми купили за 5 гривень, а для приготування нашого смачного творожку ми використали 1,5 літри домашнього молока, який нам обійшовся в 15 гривень, та курагу.
Якщо врахувати вартість ванільного цукру та цукрової пудри, то бачимо, що десерт, приготований власноруч, коштує в 4 рази дорожче, ніж магазинний. Однак найголовніше все ж смак кисломолочної продукції. Думка господині однозначна.
Дуже смачно, але скуштуємо наш домашній творожок. На мій смак наш домашній творожок більш смачніший. Він мені нагадує смак дитинства.
Тож бачимо, що приготування сиркової маси вдома потребує більше витрат і більше часу. Проте можна бути точно впевненим у якості та свіжості продукту. Але і це ще не все. У вас залишиться більше літра корисної сироватки. Тож купувати чи готувати – вибір за вами.
У другій частині програми ви побачите, чи по-різному прибирають кухню аматори та професіонали, і наскільки складно чоловікам вибирати між федорами, хомбургами та трілбі. Далі ми розкажемо про таке. Як довести кухонні меблі до блиску? Рецепт ексклюзивного засобу для ідеального прибирання.
Возможно использовать просто хозяйственное мыло, натерев его туда.
Аксесуар з захисною функцією. Які чоловічі головні убори у тренді цього сезону і чому сильна стать любить тверді капелюхи?
Знаєте, якщо треба, там він і від удару палкою захистить.
Чи чули ви про Британський інститут прибиральної науки? Як не дивно, але такий існує. Його заснували англійці, які першими у світі запропонували клінінгові послуги. Там готують фахівців, які здатні навести ідеальний лад у будь-якому приміщенні, в тому числі до блиску вичистити кухню. Чи є у нас такі майстри і як самостійно зробити засіб для ефективного чищення кухонних меблів, розкаже «Затишна оселя».
Для Золушки кроткой тазы, сковородки, котлы и горшки, тычки, щелчки, игла и метла. Такие, такие, такие дела.
Усі жінки без перебільшення часто бувають в ролі героїні цього мультфільму. І дійсно, хто з господинь не почуває себе попелюшкою, прибираючи на кухні?
Кухню убираю достаточно часто, практически каждый день, ну, после каждой еды, естественно, когда семья находится на кухне. Кухня – это то место, где должно быть чисто. Это наше здоровье, потому что если чистая кухня, то все, что мы здесь делаем, это приносит нам <laughs> удовольствие.
Швидкість забруднення кухонних шаф, витяжок та робочої поверхні блискавична. Тому господині змушені відчувати себе силачами, аби відтерти усе, що встигло прилипнути. І тут на допомогу найпершим приходить арсенал побутової хімії.
А самый обычный способ – это приобрести в магазинах средства, которыми можно почистить кухню.
Будь-яку побутову хімію ви зможете придбати в магазині. Це найлегший і найшвидший спосіб. Коштуватиме вона близько 25 гривень за 500 мл.
Але не забувайте, що для кожної поверхні має бути окремий засіб. Таких повинно бути мінімум три: для раковини, для кухонних меблів та для керамічних чи металевих поверхонь. Купуючи засоби, не забудьте і про їх вірну подругу – м'яку ганчірку. Саме м'яку, адже дехто з відчайдушних жінок вдається навіть до неприпустимих тортур, беручи в руки залізну щітку. Але пам'ятайте, так ви ризикуєте пошкодити або подряпати як витяжку, так і меблі. Якщо поверхня кухні забруднена жиром, можете використати засіб, що точно є біля кухонної раковини.
Очень часто бывает, что хозяйки на своих кухнях для того, чтобы хорошо почистить поверхности, применяют обычное чистящее средство, моющее для посуды.
Рідина для миття посуду добре розчиняє жир, а тому легко справляється з забрудненням. Щоправда, вони залишать розводи, тому після цього поверхню слід протерти іншим розчином.
Для этого нужно взять емкость, набрать воды.
До води додайте звичайну соду з розрахунку 2 чайні ложки на 200 грамів води.
Можно сюда же добавить либо жидкого мыла, а возможно использовать просто хозяйственное мыло, натерев его туда.
Окрім дезінфікуючих властивостей, мило дещо нейтралізує залишок соди. Кілька крапель олії чайного дерева або будь-якого іншого ароматичного засобу додадуть суміші приємного запаху.
И теперь все это вместе тщательно перемешиваем до получения нашего нового чистящего средства.
Щоправда, якщо ви вирішите чистити кухонне обладнання саме цим способом, це займе трохи більше часу, ніж якщо скористуєтесь спеціальними засобами. Не хочете взагалі витрачати дорогоцінний час на прибирання? Будь ласка, скористайтеся послугами клінінгової компанії.
При получении заказа мы выезжаем на объект, проводим оценку, степень загрязнения объекта, то есть оцениваем объем работы, который придется сделать.
Прибирання займає чимало часу. Навіть на маленькій кухні знайдеться купа роботи, кажуть професійні попелюшки.
Работать можно вплоть до 3-4 часов. То есть все зависит от уровня загрязнения и от поверхности.
Працівники принесуть із собою цілий арсенал професійної хімії. У випадку сильних забруднень для кращого ефекту засіб наносять, не розчиняючи у воді. Це найчастіше стосується витяжних систем та керамічних поверхонь. Для меблів використовують хімію без лугів та кислот, яку розчиняють у воді, а витирають усе спеціальними серветками.
Всегда используются два вида фибры. Одна для чистки, другая для того, чтобы вытирать изделия насухо, чтобы не оставались разводы и придавался изделию более полированный вид.
Після того, як кухня засяє, можна приймати роботу.
Во время процесса и по окончанию всегда присутствует менеджер, который контролирует процесс. Если есть какие-то недоработки, которые он обнаружит, на них он указывает, и они дорабатываются обязательно.
Ціна прибирання залежить від площі та ступеня забруднення, і починається вона від 27 гривень за квадратний метр. Натомість запрошені працівники гарантують блискучий результат.
Клининговая компания это делает более качественно, но это не сравнится ни с одним моим способом, которым я пробовала это делать сама.
Після того, як кухня засяяла, можна відпочити за чашкою ароматного чаю.
У 500 тисяч доларів оцінив арабський дизайнер Альторіо пошиту ним шапку. Така висока ціна пояснюється тим, що зроблена вона із хутра шиншили, причому незвичайного світло-горіхового кольору. Цей витвір мистецтва прошитий золотими і срібними нитками та ще й прикрашений діамантами. Які ж чоловічі головні убори більш доступні, але не менш стильні? Дивіться далі.
Жодна людина не може обійтися без головного убору. Наразі він служить не тільки засобом захисту голови, але й аксесуаром. А раніше це був чи не єдиний символ влади, могутності та багатства. Так, у давньому Єгипті право носити капелюх мав тільки фараон, всі інші носили перуки з волокон рослин. Раби ж були позбавлені права носити головний убір.
Поэтому это не только была практичная часть костюма, вот, но в первую очередь это была градация кастовая. То есть были воины, были жрецы, были кшатрии, то есть вот простые люди.
Окрім цього, головні убори мали магічне значення. Наші предки вважали, що чим вищий капелюх, тим міцніший зв'язок його власника з надприродними силами.
Это символ того столба, который поддерживает небо лучших предков. То есть это связь действительно с душами лучших предков, которые должны были всегда прийти человеку на помощь.
Вже у більш починають прикрашати різноманітними коштовностями, пір'ям та стрічками. Однак це стосується насамперед прекрасної половини людства. Чоловіки ж вважають капелюхи суто функціональним аксесуаром.
Женщина готова купить головной убор только потому, что он ей нравится.
То мужчины покупают головной убор только тогда, когда он им нужен.
На випадок холодів найпопулярнішим головним убором все ж таки залишається в'язана шапочка, звичайна чорна або інших кольорів на будь-який смак. А ось кепі – більш класичний варіант чоловічого убору.
Вязаная шапочка у нас от 90 гривен до 320.
Що ж до фетрових капелюхів, то вони, як завжди, представлені класичними моделями – федора, хомбург, трільбі, котелок, циліндр. Аби обрати те, що личитиме саме вам, спершу варто приміряти.
До речі, чоловічий капелюх користується неабиякою популярністю серед жінок. Хоча задоволення це не з дешевих.
Особливо останніх кілька років у нас практично йде адаптація чоловічого асортименту під жінок. Тобто якісь такі стараємося робити моделі, де є елементи саме класичного чоловічого головного убору, але чимось він стає більш жіночнішим.
Якщо ви й знайдете капелюх, скоріш за все, він буде вироблений майстром власноруч з натуральних матеріалів. Через це й ціна буде набагато вищою, ніж на звичайну кепку. 500-600 гривень – це та сума, на яку ви маєте розраховувати під час вибору капелюха. На відміну від жінок, чоловіки віддають перевагу не стільки модним тенденціям, скільки якості, і найчастіше обирають капелюх з більш щільного фетру.
У нас чоловіки люблять капелюх твердий, який буде тримати форму, який можна проносити 40 років, знаєте, і якщо треба, там він і від удару палкою захистить. Через то це більш щільний, більш важкий фетр, він коштує 600 гривень.
Капелюх створюють у три етапи, але для того, щоб розпочати роботу, необхідно придбати так звані заготовки.
Заготовки ці робляться фабричним способом, на фабриці, звичайно, ательє немає можливості, це дуже велике виробництво. Стрижуться кролячі шкурки, вибирається з них тільки підпушок, самий м'якший, самий тонший ворс, іноді додається ще заячий ворс.
Термопластичний фетр при нагріванні має здатність розтягуватися і приймати ту форму, яку йому надають. А надають її на спеціальній колодці, де для кращого закріплення можуть прикріплювати гвіздками чи стрічками. Впродовж доби при кімнатній температурі капелюх висихає.
Він знімається, залишки цього фетру зайвої відрізаються, обробляється край капелюха, обробляється всередині.
Помилковим є твердження, що поля пришивають до тулії, усі капелюхи є цільними.
Ви можете бачити, що він абсолютно цільний. Тут немає ніяких швів. Потім, звичайно, сюди вшивається всередину стрічка, вставляється підкладка, тобто тут одна єдина строчка і обробляється край.
Обов'язковим моментом є так зване причісування капелюха. Роблять його для того, щоб кожна ворсинка прийняла правильне положення. Після чого настає останній третій етап – гарніровка.
У чоловіків все просто. Тут класична репсова стрічка і бантик. Іноді просять чоловіки Просто шматочок фетру, щоб нічого не відрізнялося.
Технологічний процес триває близько 28 годин, але у зв'язку з невеликою кількістю профільних ательє вам доведеться чекати на свій майже авторський капелюх 10 днів.
Існує два види освіти. Одна вчить нас виживати, інша – жити, казав Джон Адамс, другий президент США. А як жити гідно в оточенні лише якісного, вчить наша програма. Про краще серед харчів, одягу і побутових товарів ми розкажемо вже за тиждень. До наступної зустрічі!